Доброго вечора, дорогі земляки. Давайте коротко розповім про підсумки сьогоднішнього дня і тижня, що минає. Почну з головного, з обстановки на фронті. Весь тиждень ситуація по всій лінії зіткнення на нашому напрямку була напруженою, динамічною, але її розвиток перебував та перебуває під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У та Оперативного командування «Південь», наші війська завдають точних ударів по складах боєприпасів, радіоелектронних станціях, засобах протиповітряної оборони, командно-спостережних пунктах та скупченням живої сили та техніки противника. Завдяки майстерності наших військових, льотчиків та ракетно-артилерійських підрозділів дуже серйозно порушена логістика противника щодо поповнення боєкомплектів та паливно-мастильних матеріалів. І це дуже важливо. Практично всі переправи через річки Дніпро та Інгулець перебувають під вогневим контролем Зе Се У. Є й інші успіхи наших військ. І можу сказати, що не один, але зможу розповісти про них після офіційної інформації від Генерального штабу Зе Се У. А військові надають інформацію про звільнені населені пункти лише тоді, коли ми в них міцно закріпилися. Хочу подякувати в першу чергу військовим, але й нашим соціальним працівникам, працівникам швидкої допомоги, водіям комунальних установ, бо ми вже розпочали евакуацію місцевих жителів, які були під окупацією. У Кривий Ріг евакуйовано вже тридцять дві особи. За інформацією О К «Південь», що надійшла сьогодні, нанесено двадцять чотири удари по опорних пунктах, районах зосередження живої сили та техніки орків, командних пунктах та транспортних шляхах. Продовжуються заходи із знищення запасів та резервів противника, ураження пунктів управління. Ворог зазнає значних втрат у живій силі та техніці. Зазнаючи втрати, не маючи успіхів у відкритому протистоянні з нашими героїчними військами, ворог продовжує злочинну тактику терору мирних громад та населення. Окупанти завдають ударів з усіх видів ер ес зе о, ствольної артилерії, авіації по житлових будинках, школах, лікувальних закладах та інших абсолютно мирних об'єктів. Чисельність таких обстрілів у порівнянні з минулими тижнями знизилася, оскільки внаслідок дії наших військ у ворога проблеми з логістикою підвезення боєкомплектів.
Але він продовжує, продовжує скоювати військові злочини. Упродовж тижня під удари ворога потрапили громади Нікопольського району, Нікополь, Марганець. У Криворізькому районі було обстріляно Апостолівську, Зеленодольську та Широківську громади. На жаль, окрім багатьох руйнувань мирних об'єктів, є поранені та загиблі. Так учора ворог двічі обстріляв Зеленодольську громаду із ураганів. У Зеленодольську одинадцять людей поранено, серед них дитина дев'ять років. Від отриманих поранень дитина померла. Орки повинні розуміти, за це та за інші злочини прощення не може бути точно. Сьогодні вночі у Криворізькому районі обстрілів не було. У Нікопольському районі були три обстріли, пошкодження зазнали кілька об'єктів, але без втрат. Вранці над Криворізьким районом відмінно відпрацювала наша П П О, мінус одна ворожа ракета «Калібр». Я зазвичай не даю інформацію про роботу нашого П П О. Нам потрібний реальний захист, а не піар якийсь. Але зараз можу вже сказати, бо цю інформацію видали офіційно військові. Сьогодні в день обстрілів Криворізького району теж не було. У зв'язку з постійними провокаціями окупантів на Запорізькій АЕС багато питань щодо радіаційної обстановки. Ситуація перебуває під постійним моніторингом. Працюють всі наші вісім постів контролю. На території Криворізького району, ну і безумовно Кривого Рогу, перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Аномальних речовин та атмосферних явищ не спостерігається. Обстановка у Кривому Розі повністю стабільна і перебуває під повним контролем військової адміністрації міста та З С У. У місті забезпечено роботу всієї інфраструктури, міського транспорту, комунальних установ, медичних та соціальних установ. Усі органи влади чітко та злагоджено виконують свої функції. Триває зміцнення оборони міста на всіх лініях захисту. Також надається дуже серйозна допомога нашим частинам у матеріально-технічному забезпеченні. Ця робота ведеться постійно. З першого вересня ми розпочали четверту хвилю допомоги криворізьким сім'ям видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Вона передбачає допомогу тим криворізьким сім'ям, у яких є пенсіонери, розмір пенсії яких становить понад дві тисячі шістсот гривень до шести тисяч п'ятисот гривень включно. Всі пункти, де видають безкоштовні продукти від міста, працюють чітко за графіком. Добре, відпрацювали виїзні пункти у віддалених селищах міста. У ході четвертої хвилі вже понад двадцять одна тисяча криворізьких сімей отримали набори, а загалом допомогу отримали вже понад сто двадцять сім тисяч сімей. Ще раз зазначу, не варто поспішати йти до пунктів видачі, виберіть собі зручний час. Усі, кому належить отримати набори, їх обов'язково отримають. Це я маю на увазі криворізькі сім'ї. Окрема робота йде по видачі продуктів питання, то по харчуванню переселенців. Також першого вересня усі школи міста розпочали новий навчальний рік. Через безпекову ситуацію діти навчаються онлайн, як у нас у місті, так і в інших містах Дніпропетровської та багатьох інших областей України. Але я впевнений, що навіть у таких непростих умовах наші вчителі зможуть дати учням якісні знання. Для цього є всі необхідні онлайн-платформи, також створено освітній портал міста. Він функціонує, доповнюється матеріалами, відкриваються нові сторінки. Тож прошу батьків, особливо батьків першокласників, по можливості допомагати їм із освоєнням платформ. Ми обов'язково переможемо. І здобуті дітьми знання обов'язково будуть затребувані у мирній нашій цвітучій, процвітаючій, квітучій Україні. До міста продовжують прибувати вимушені переселенці. За цей тиждень до Кривого Рогу приїхало ще близько тисячі людей. Загалом у місті вже понад шістдесяти двох тисяч переселенців зареєструвались. Реально це понад сімдесят тисяч. Тобто кожен десятий мешканець міста. У нас підготовлено вісімдесят шість місць компактного проживання переселенців. Це школи, дитячі садки та гуртожитки. Кривий Ріг надає безкоштовну медичну, соціальну, психологічну допомогу, безплатно розселяє та кормить три рази на день. Хочу звернути увагу всіх криворіжців та всіх переселенців, що знаходяться у нашому місті. У Європі фіксується значна кількість хворих на коронавірус. З огляду на ситуацію з міграцією, фахівці наполегливо рекомендують пройти вакцинацію. А хто вже зробив, зробити бустерні щеплення. Я особисто зробив минулого тижня бустерне щеплення це, і все нормально. Зараз точно не час хворіти.
А вакцинація – єдиний надійний спосіб уникнути хвороби або її тяжкого перебігу. Заздалегідь убезпечте себе та своїх близьких. У нас епідемія коронавіруса вже не перший рік, було багато дуже антипрививочників, але всі бачать, що ті, хто робить прививки останні два-три роки, і я в тому числі, нічого з нами не сталося, роги не виросли, тобто все нормально. Треба робити прививки ці. Сьогодні День підприємця. Хочу навіть не привітати, а подякувати підприємцям Кривого Рогу за ту роботу, яку ви робите щодня. Дякую всім підприємцям, які зберегли робочі місця та продовжують платити зарплати працівникам. У Кривому Розі у малому та середньому бізнесі зайнято майже дев'яносто тисяч чоловік. І навіть за місяці воєнного стану зареєстровано створення двохсот п'ятдесяти трьох суб'єктів господарювання, ще п'ятнадцять підприємців з тимчасово окупованих територій змінили своє місце знаходження на Кривий Ріг. Впевнений, що скрутні часи закінчаться, і ви далі будете розвивати свій бізнес і працювати вже на мирному фронті. Такі короткі підсумки тижня. Наше місто-фортеця живе та працює. Хочу від усіх криворіжців подякувати всім нашим солдатам і офіцерам за мужність і героїзм, які ви виявляєте щодня на передовій. Також хочу подякувати всім криворіжцям, хто сьогодні разом з нами, кожен на своєму місці, працює на перемогу. Вона обов'язково буде, як би сьогодні не було тяжко. Ворог буде розбитий та вигнаний з усієї території нашої України. Як і раніше, зберігаємо спокій, витримку, правила військового стану та повітряної тривоги. Дисципліна – це зараз також дуже важливо. Віримо у наші героїчні Збройні Сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!